Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Підняти свою дупу закликає весь світ добрий друг України і Дональда Трампа, сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він презентує законопроєкт щодо Росії проти Росії. Сенатори Конгресу США Ліндсі Грем, республіканець Річард Блюменталь, демократ, і Емі Клобушар, також демократ, презентували законопроєкт, у якому визнають країну-агресора РФ державою спонсором тероризму, доки вона не поверне всіх українських дітей, котрих викрала. Про це Грем повідомив під час прес-конференції, як бачимо, напередодні. За підрахунками сенаторів, Росія викрала 19 546 українських дітей. Підлітків окупанти навчають воювати, зазначив Грем. Так бути не може. Росія має нести відповідальність.
Я закликаю світ підняти дупу і зробити так, щоб це було неприйнятним. А тих сенаторів, які голосуватимуть проти цього законопроєкту, ми обіцяємо зробити відомими, що означає бути державою спонсором тероризму за законами США. Ваша економіка радіоактивна. Ви ведете бізнес із Росією на власний страх і ризик. У нас є закони, які карають державу, спонсора тероризму. Потрапити до цього списку непросто. Але дозвольте сказати, Росія заслужила право бути в цьому списку. Тому сьогодні ми презентуємо наш законопроект. Ми попросимо лідерів обох партій дати нам шанс обговорити його і проголосувати.
Окрім того, сенатор наголосив, що президент США Дональд Трамп дуже налаштований змусити Китай заплатити за підтримку Росії. Але Трамп хоче, щоб спершу Європа змушувала Китай та Індію заплатити за підтримку Росії, а потім каже, і я підтягнуся. Між тим, Британія нікого не чекає, а змушує Росію відповідати. І на тлі приїзду міністерки закордонних справ Британії до Києва вводить новий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомляє нам сьогодні, в п'ятницю, 12 вересня, видання Reuters. Я нагадаю, що сьогодні просто плідний день візитів до Києва. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі тут, принц Гаррі тут, міністр закордонних справ Британії тут. І Reuters вже пише про те, що в п'ятницю, 12 вересня, Велика Британія оголосила про новий пакет санкцій проти Росії. Список розширили ще на 30 позицій. Як зазначається в заяві уряду, він включає 70 нових специфікацій і 30 нових позначень. Обмеження спрямовані на посилення економічного та політичного тиску на Кремль у відповідь на його агресивні дії. Нагадаю, днями міністр закордонних справ Великобританії Девід Лемі анонсував додаткові санкції проти Росії, проте не розкрив додаткових деталей. Ну, але ось вони, будь ласка, розкриваються і ці додаткові деталі. І бачимо, що країни Європи, як Трамп їх просить, вони посилюють тиск, вони і без того, щоб, значить, і без того, щоб Трамп їх просив, це роблять, так? І я нагадаю також, що сьогодні з візитом в українській столиці перебувають одразу кілька міністрів закордонних справ, зокрема, а ще й британський принц Гаррі прибув, приїхав на запрошення українського уряду. Крім того, нова очільниця Міністерства закордонних справ Великої Британії Івет Купер, наслідниця Лемі, теж тут. Це її перша закордонна поїздка, та ще й гроші привезла 193 мільйонів доларів зимової підтримки.
Отак нас підтримують наші західні партнери, європейські партнери, допоки Дональд Фредович розкачується. Також нагадаю, що напередодні в Києві спецпредставник президента США генерал Кіт Келлог перебував із візитом. Напевно, сьогодні він ще теж тут, про те, що він вилетів, ще не повідомлялося. Він зустрівся, зокрема, із президентом України Володимиром Зеленським, подякував Зеленський Келлогу за конструктивну зустріч. Говорили про різні вектори співпраці, як досягти реального миру та гарантувати Україні безпеку. Це окремі проєкти в межах ініціативи PURL на фінансування виробництва та закупівлю патріотів, сильні двосторонні угоди щодо спільного виробництва дронів та зброї, які ми запропонували Америці. Зеленський акцентував, розраховуємо на позитивну реакцію США. Предметно обговорили тиск на росіян і те, що можемо зробити разом із партнерами в тарифно-санкційній політиці, щоб якомога швидше була можливість зустрітися на рівні лідерів і закінчити цю війну. Тристоронній формат лідерів, безперечно, найбільш ефективний. Обговорили також повернення викрадених українських дітей, міжнародну співпрацю на цьому треку, умови, в яких перебувають наші діти. Висловив Зеленський співчуття американському народові у зв'язку із жахливим вбивством Чарлі Кірка і подякував президенту Трампу за співчуття і реакцію на вбивство українки Ірини Заруцької, яке сталося, криваве вбивство, нічим не спровоковане, в штаті Північна Кароліна. Важливо, наголосив Зеленський, щоб справедливість торжествувала щоразу, коли насильство намагається взяти гору. Також президент України анонсував після зустрічі із спецпредставником Трампа Кітом Келлогом, що ми готуємося до 80-ї сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Обговорили заплановані заходи, координацію між Україною та Америкою і роботу в межах коаліції охочих. Видання Bloomberg тим часом пише, що НАТО таки готує військову відповідь на атаку дронів у Польщі. Напередодні ми дізналися про ось цю підготовку, але це, звісно, не дуже точно, що там буде якась конкретна ефективна відповідь, як мені видається. Ну, бо що вони? Ну, посилять системи ППО. Ну, це, напевно, максимум, тому що ж по Росії не полетять західні ракети по Кремлю, а було би, звісно, непогано. Координацію заходів здійснюватиме верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич. НАТО готує оборонні військові заходи у відповідь на вторгнення російських безпілотників у Польщу для зміцнення стримування на східному фланзі Альянсу. Про це пише Bloomberg. За словами джерела видання, щоб обговорити особисті питання, буде також ухвалено політичну відповідь. Перша відповідь була представлена в середу, коли генеральний секретар НАТО Марк Рютте та інші лідери країн-союзників засудили нерозважливу поведінку Росії, як вони сказали. Військову відповідь координуватиме верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич, який відповідає за планування і проведення всіх військових операцій Альянсу. Джерело стверджує, що командування НАТО наразі оцінює ситуацію і визначає, які поставки, якщо такі будуть потрібні. Гринкевич заявив, в перспективі нам належить зробити ще багато чого. Наразі країни-члени Альянсу займаються удосконаленням озброєння, що дає змогу знизити витрати на ведення бойових дій. Ми будемо продовжувати це робити разом з усіма країнами Альянсу. Він зазначив, що Альянс зробить висновки. Ми дізнаємося, що нам необхідно для поліпшення нашої позиції і протистояння цим обмеженим вторгненням.